Доброго здоров'я, друзі! Приїхали на один з наших точків, невеличкий такий тут у мене стоїть. два, чотири, шість сімей.
Що там, ручку?
Ну, п'ять сімей, один зборний відводочок, ну фактично теж сім'я, бо такий він великий, я брав на сім рамок розплоду. Значить, у гніздо я тут ставив дві рамочки, вони її потягнули і вже навіть є в ній розплід. Тому я ці дві рамочки поставив поряд, тому що, щоб вони могли її добре обігріти. Корпус в мене з вощинкою. Ставимо цей корпус їм наверх. Бджілки, в принципі, вистачає, мають тягнути. І через те, що тут є розплід, це має пришвидшити їхнє підняття вгору. Також, звісно, залежить від сили сім'ї. От раніше я казав, що погано тягнуть. Одна з основних причин, я думаю, що напевно, що вночі було холодно. Це вже дядя Саша мені підказує. А зараз вже вони відбудували один корпус, навіть медом частину занесли, і вже другий корпус дав, така є одна сильніша сім'я, ну, на цьому точку з цих шести. Тому така от ситуація. Працюємо, перебираємо наші сім'ї, щоб не було роїння. Одна сім'я роїться, це на цьому точку я за неї вже не раз казав. Декілька мисочок було з молочком, ще не запечатані маточники, той раз я повиламував маточники. А так, в принципі, на загал, ніби, слава Богу, всі сім'ї нормально себе ведуть. Також сьогодні ставимо ловушки, окремі відео будуть про ловушки, як ми їх заряджали, перевіряємо. Е, ті, що в нас стоять, в одній вже навіть, напевно, рій є, сьогодні ввечері поїдемо знімати. Такий сьогодні день. Так. Це сюди. Звідси ось тут. Ще дві сім'ї додивимось.
Мала спить, то я можу ще знімати.
Бджілка гуде.
Красота.
Успокоїтельне таке.
Угу.
Звук бджоли краще заспокійливий, ніж Арестович. <laughs> Тут вже трошки почали вони тягнути. Але зараз ми їм дамо дві рамочки заберемо. Тут теж дві рамочки вони відбудували. Ці рамочки ми потасуємо. Дві рамочки ми відбудували, ми їх потасуємо. А ці дві рамки посередині поставимо, бо я здогадую, що там так само, як і тут. Сім'ї плюс-мінус однакові ці декілька по силі. О, ця занесена медом. Сюди маточка не встигла сійнути. Так, тоді ми робимо ще цікавіше. Так. Одна ця. І друга ця тоді стає. Теж ці були з розплодом, а ці засіяні медом. То ці можемо потасувати через одну рамочку. Плюс у нас дві вони почали тягнути якраз.
Ми продовжуємо огляд, а вам всім миру і добра.
І далі оглядаємо сімейку.